Їх було 70. Потім про 55 мільйонів, які перевищують можливості бюджету розвитку, ця сума не є відповідальною. Про це навіть каже пояснення директора департаменту Джуга Наталії Володимировні, які вона надавала. Але у нас є вже узгоджена позиція. Наталія Володимирівна, я вас прошу, підійдіть, будь ласка. У нас є узгоджена
Давайте УДОТ заслухаємо, вона ж є доповідачем.
Щас. У нас є узгоджувальна вже пропозиція, яку ми напрацювали з депутатами Черкаської міської ради, з громадськістю. І для того, щоб нам далі рухатись, вчора у нас було два варіанти, які ми можемо рухати. Ми обговорювали. Але я буду все-таки, колеги, настаивати на тому, щоб ми проголосували і преодолели це вето. Це дасть можливість завтра вийти на виконком програми соціально-економічного розвитку змін та бюджету розвитку. І це дасть нам можливість у вівторок провести сесію і затвердити вже цей бюджет.